Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про посилення київського «Динамо», серйозні проблеми харківського «Металіста» із фінансуванням, як справи у наших легіонерів в Європі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» отримало серйозне підсилення, бо Микола Шапаренко повернувся до загальної групи тренувань. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко, який тривалий час проходив реабілітацію після травми, завершив відновлення та у неділю провів перше тренування у загальній групі. Востаннє Микола Шапаренко виходив на поле ще восьмого вересня минулого року, коли «Динамо» грало проти Фенербахче у Лізі Європи. І, звичайно, він навряд чи зможе допомогти «Динамо» у найближчому матчі, який пройде у четвер, де «Динамо» зіграє проти Ворскли, але у подальшому він, звичайно, може стати тим гравцем, який може допомогти «Динамо» набрати максимум балів. У «Динамо» в матчах, які залишаються, є всі шанси набрати максимум балів. Там немає таких команд, як «Шахтар», Дніпро один, Зоря, там команди, з якими вони можуть набрати максимум балів. Звичайно, в цьому сезоні «Динамо» втрачає очки з будь-якою командою, програють Інгульцю, але якщо все буде добре, зараз є новий тренер, так, він виконуючий обов'язки Шовковський, до цього додається ще повернення Шапаренко, то у «Динамо» є всі шанси, щоб в семи матчах, які залишаються, набрати максимум балів. І це саме той варіант, який може допомогти їм взяти медалі в цьому чемпіонаті. До того ж, повертаючись до Шапаренка, то дуже важливо, щоб він набрав форму, граючи за «Динамо», щоб потім він допоміг, граючи за збірну України. Інгулець погодився на пропозицію «Шахтаря» щодо переносу матчу з Петрового до Львова. За інформацією ТАТО, таке рішення особисто ухвалював президент клубу Олександр Поворознюк. Перед цим Інгулець зіграє у Львові з Рухом, а гірники всі п'ять днів оплачуватимуть проживання команди в одному із львівських готелів. І, на мою думку, це взагалі якась дивна пропозиція та рішення, щоб пропонувати якомусь клубу жити там, де базується той клуб. Тому що, ну, взагалі це прикро, що у нас заможні клуби можуть запропонувати більш бідному клубу якісь там гроші, якісь умови пожити в іншому місті, щоб Шахтар там нікуди не їхав, а Інгулець пограв там, де вони базуються. І, як на мене, в цьому немає нічого кримінального, тому що, ну, так робити може кожен клуб та пропонувати грати у нього вдома за його кошти. І, звичайно, більш бідні клуби будуть погоджуватись. Але у той самий час дуже дивно, що Шахтарю начебто що не вистачає сил проїхати до Петрового, тому що, ну, я там розумію, що коли вони грали у Лізі Європи і вони представляли нашу країну у Єврокубках, я там розумію, що поїздки були досить тривалі, а тому, звичайно, Шахтарю хотілося грати тільки у Львові і не їхати там, наприклад, до Києва, Кривого Рогу та Петрового.
Але у цьому питанні є ще один бік правди в тому, що, ну ось, наприклад, Шахтар пропонував Кривбасу пограти у Львові, але той відмовився. Так само міг зробити і Інгулець, відмовитись, і хай Шахтар переїжджає до Петрового та грає. Ніхто не змушує зараз Поворознюка з Інгульцем їхати до Львова, він, звичайно, може відмовитись і грати у Петровому. До того ж, він дуже полюбляє свій край. Тому питання до Поворознюка, чому він вирішив їхати до Львова. Бо якщо подивитися на його безліч інтерв'ю, то складається враження, що він дуже принципова людина. А якщо подивитися на цей випадок, то щось непринципово. Складна ситуація з фінансуванням харківського «Металіста» залишається без змін. Як повідомляє журналіст Дмитро Вінков, футболісти не отримують зарплату із грудня, а менеджмент навіть нічого не обіцяє із цього приводу. Майбутнє клубу також поки що виглядає туманним. Єдина інформація, яка радує із середини команди, що футболісти наразі готові продовжувати грати за своє ім'я. І насправді тут все логічно, що футболісти грають за своє ім'я, тому що вони прекрасно розуміють, що якщо «Металіст» ліквідується, їм придеться шукати новий клуб. Тобто зараз вони просто грають заради свого ім'я, щоб себе зарекомендувати та щоб в наступному сезоні, якщо що, їх запросили до нового клубу. Що стосується майбутнього «Металіста», то якщо я в минулих відео казав, що якщо «Металіст» вилетить напряму до першої ліги, то вони навряд чи захочуть продовжувати існування. Але зараз я думаю про те, що, можливо, там думають про те, що в першій лізі набагато менше фінансування, у рази менше, ніж у прем'єр-лізі. А тому, можливо, це буде ще одна можливість, щоб перечекати складні часи та пережити та повернутися до нормального футболу. До того ж, не треба забувати, що у «Металіста» є такі активи, як Пейшоту, Ріаскас, Пауліньо, Маїлтон, тобто гравці, за яких можна отримати непогані гроші та, можливо, прожити весь сезон. Півзахисник польського Леха Георгій Цитаїшвілі, права на якого належить «Динамо», скоріш за все повернеться до Києва. Я поки що ні з ким предметно не розмовляв. Якщо я буду потрібен «Динамо», то вони зв'яжуться зі мною під час трансферного вікна. Я не планую залишатися у Леху. У клубу немає ніякої опції викупу мого контракту або продовження оренди. Знаю, що керівництво Леху робило запит у «Динамо» щодо можливості викупу, але сторонам не вдалося домовитись. Поділився Цитаїшвілі в інтерв'ю українському футболу. Ну і скоріш за все, все буде так, що він повернеться до «Динамо», проведе якийсь там перший збір разом з киянами, а потім його знову відправлять до якоїсь оренди. Друзі, у минулому відео я розповідав про Зорю, яка перемогла Чорноморець, і там я відмічав нападника луганчан, це Гереро, і я його порівнював з Саядманешем. І тоді я сказав, що Є серйозна різниця між тими гравцями, те, що Герреро належить Зорі. Але я помилився, справа в тому, що він належить ізраїльському клубу і зараз він знаходиться на правах оренди. Але все одно є серйозна відмінність, тому що за Саядманеша Фенербахче Зорі прийшлось би заплатити три з половиною мільйони євро, а ось за Герреро придеться, якщо Зоря захоче, то їм придеться заплатити п'ятсот тисяч євро. І тут ситуація набагато легша, тому що там Зоря не хотіла ризикувати та платити за Саядманеша три з половиною мільйони євро, а тут набагато менша ціна, і всі ми прекрасно розуміємо, що знайдуться клуби в У П Л, які можуть запропонувати Герреро новий контракт, тому Зоря його може купити зараз за п'ятсот тисяч євро, а хтось, наприклад, Динамо чи Дніпро один, запропонує за нього там один чи два мільйони євро. Ну і, звичайно, сьогодні хочу поговорити і про наших легіонерів, які провели свої матчі у Європі, а саме про Віктора Циганкова, який зробив асист у матчі Жирони проти Севільї. Але тут я хочу поговорити не про Циганкова, а про його команду Жирону, яка зараз набрала непоганий темп і має навіть можливість пограти у Лізі конференцій. Зараз Жирона знаходиться на восьмому місці і, на перший погляд, до Ліги конференцій ще п'ять очок до Реал Бетісу, але насправді Ліга конференцій вона з сьомого місця, тому що ця таблиця змінилася через те, що Флеш-скор розраховує на те, що Кубок Іспанії виграє команда, яка не потрапить у топ сім. У фіналі Кубку Іспанії будуть грати Реал та Осасуна, і якщо Осасуна виграє Кубок Іспанії, то так, шосте місце буде Ліга конференції. Але ми прекрасно розуміємо, що більше шансів виграти Кубок Іспанії у Реалу, а тому якщо він виграє і так буде, то сьоме місце буде Ліга конференцій. А це означає, що Жироні до Ліги конференцій Єврокубків усього три очки. Що стосується матчів, які залишилися у Жирони, то там залишаються матчі з прямими конкурентами, тобто треба перемагати у цих прямих конкурентів, і якщо все вдасться, то я думаю, вони потраплять до Єврокубків. До того ж, я раніше вже казав, що думаю, що Циганков навряд чи перейде влітку цього року до іншого клубу, і раніше казав, що Циганков проведе у Жироні півтора року, і після цього він перейде до якогось більш класного клубу. А тому, звичайно, будемо слідкувати за Жироною, щоб вона посіла якомога вищу сходинку і, можливо, потрапила до Єврокубків, щоб Циганкову побачили в Єврокубках вже не в складі української команди, а вже в складі іспанського клубу. Також так само хотів би поговорити і про Віталія Миколенка та його Евертон, тому що в них складна ситуація, вони зараз борються за виживання в У П Л і треба набирати якомога більше балів.
І ось вчора в них була важлива гра проти Лестеру, де їм потрібно було перемагати, щоб залишити зону вильоту. Але вони зіграли у нічию. Так, це не поразка прямому конкуренту, але враховуючи, що вони знаходяться позаду Лестеру, це, я вважаю, втрата для них. Взагалі, що стосується майбутнього Миколенка та Евертона, виникає питання, що буде з Миколенко, якщо Евертон вилетить до чемпіоншипу? Тобто, чи знайдуться клуби, які захочуть викупити Миколенка, щоб він грав і далі в А П Л? Тобто, наприклад, клуби, які там, ну, знаходяться так само, як і Евертон зараз, але вони залишаться в А П Л. Або знайдуться клуби, які грають там в Німеччині або в Італії. Або, напевно, найгірший варіант: Евертон вилітає, ніхто не захоче його викупити, або Евертон навпаки захоче його залишити, і вони разом залишаться в чемпіоншипі. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну, як не згадати про Євгена Коноплянка, який забив у чемпіонаті Польщі, граючи за Краковію. До того ж, цей гол став переможним. До речі, його гол ви можете подивитись у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. До речі, бачив у себе в телеграм-каналі коментар, що потрібно після цього одразу викликати Коноплянку до збірної. Але ж ми прекрасно розуміємо, що Руслан Ротань в нас набагато розумніший за нас усіх, а тому він викликав Коноплянку до того, як він ще забив цей м'яч за Краковію. Однак жарти жартами, але повідомляється, що Краковія хоче продовжити контракт з Коноплянкою. Не розумію, навіщо, можливо, їм хочеться витратити якомога більше грошей, або це непогано допомагає у медіа або маркетингу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!